Неємії, 8 розділ. І зібрався весь народ, як один чоловік, на майдан, що перед водною брамою. І сказали учителеві Ездрі принести книги Мойсеєвого закону, що наказав був Господь Ізраїлеві. І приніс священник Ездра закона перед збори з чоловіків та аж до жінок, і всіх, хто розумів чуте, першого дня сьомого місяця. І читав він у нім на майдані, що перед водною брамою. Від світанку аж до полудня перед чоловіками й жінками та тими, хто розуміє. А уші всього народу були звернені до книги закону. І стояв учитель Ездра на дерев'яному підвищенні, що зробили для цієї справи. А при ньому стояв Маттія, і Шема, і Аная, і Урія, і Хілкія, і Маасея на правиці його, а на лівиці його Педая, Мішаїл, Малкія, і Хашум, Хешбадада, Захарій, Мешулам. І розгорнув Ездра цю книгу на очах усього народу, бо він був вище від усього народу. А коли він розгорнув, увесь народ устав. І поблагословив Ездра Господа, Бога Великого, а весь народ відповів «Амінь, амінь», з піднесенням своїх рук. І всі схилялися і вклонялися Господеві обличчям до землі. А Ісус і Бані, і Шеревея, Ямін, Акув, Шаббетай, Годія, Маасея, Келіта, Азарія, Йозават, Ханан, Пелая та Левити пояснювали народові закона, а народ був на своєму місці. І читали в книзі у Божому законі виразно, і вияснювали значення, і робили зрозумілими читане. І сказав намісник Неемія, і священник, учитель Ездра, і левити, що вияснювали народові, до всього народу: день цей святий він для Господа, Бога вашого. Не будьте в жалобі й не плачте, бо плакав увесь народ, як почув слова закону. І сказав він до них: ідіть, їжте сите та пийте солодке, і посилайте частки тому, в кого це напоготовлено. Бо святий цей день для нашого Господа, і не сумуйте, бо радість у Господі – це ваша сила. І левити потішали весь народ, говорячи: мовчіть, бо цей день святий, і не сумуйте. І пішов увесь народ їсти та пити, і посилати частки та чинити велику радість, бо розумів ті слова, що розповіли йому. А другого дня зібралися голови батьківських родів усього народу, священники та левити, до вчителя Ездри, щоб він виясняв їм слова закону. І знайшли написане в законі, що наказав був Господь через Мойсея, щоб Ізраїлеві сини сиділи в кучках у свято сьомого місяця, і щоб розголосили й оголосили по всіх своїх містах та в Єрусалимі, говорячи: Вийдіть на гору і понаносьте галуздя оливкового, і галуздя дерева оливкового, і галуздя миртового, і галуздя пальмового, і галуздя густолистого дерева, щоб поробити кучки, як написано. І вийшов народ, і поназношували, і поробили собі кучки кожен на даху своїм, і в подвір'ях своїх, і в подвір'ях Божого дому, і на майдані водної брами, і на майдані брами Єфремової. І поробили кучки вся громада, що вернулася з полону, і сиділа в кучках, бо не робили так Ізраїлеві сини від днів Ісуса, Навинового сина, аж до дня цього. І була дуже велика радість. І читали в книзі Божого закону щоденно, від першого дня аж до дня останнього, і справляли свято 7 день, а восьмого дня віддання за уставом.